Место Владивосток, метраж вісімдесят п'ять к. Кімнати три, санузли один, дизайн, Олена Теплова, фото, Катерина Залата, коротенько. Ремонт в цій квартирі обійшовся без перепланування, так як замовники ще на етапі вибору квартири звертали увагу на цей важливий момент. В результаті дизайнеру потрібно було замаскувати невеликі архітектурні недоліки і створити затишний і функціональний простір. Допомогли стильні шпалери, меблі з ІКЕА і замовні позиції. Подробиця. Дизайнер Олена Теплова створила проект для молодої сім'ї з дитиною, що цінує комфорт, традиції і спокійні рішення в інтер'єрі. Замовникам було важливо, щоб кухня і вітальня були окремими приміщеннями. Це був один з критеріїв при виборі квартири. В результаті вони розділені коридором, повної ізоляції за закритими дверима все-таки немає, межа між зонами залишається трохи розмитою, і загальний обсяг від такого рішення тільки виграє. Планування залишилося практично без змін, під час ремонту тільки об'єднали санузли, інакше було неможливо розмістити необхідне обладнання, і виділили гардеробну в зоні передпокою. Основна площа підлоги викладена паркетною дошкою, тонованою для більш насиченого відтінку у мокрих зонах і передпокої керамограніт. Для кухні вибрали керамічний паркет порцеланоса, практично не відрізняється від паркетної дошки. Незначні розбіжності відтінків губляться завдяки порошку з плитки. Вибрані матеріали і технології укладання дозволили організувати влаштування підлоги у всіх приміщеннях без перехідних порожків. Використовували тільки ледь помітні коркові компенсатори на примиканнях паркет керамограніт, розповідає Олена Теплова. Для оздоблення стін взяли шпалери з принтом, фотошпалери і фарбу. Сучасна класика завжди актуальний тренд, каже дизайнер. Він чудово поєднує в собі сучасний ритм життя і класичні традиції, натуральні матеріали, карнизи і молдинги, глибокі відтінки, увага до деталей для візуальної корекції пропорцій. Використовували контрастні поєднання кольорів, відтінки білого буквально розчиняють примикання стін і стель і роблять інтер'єр повітряним і легким. Санвузол має не найвдалішу конфігурацію. Наявністю зовнішнього кута при невеликій ширині проходу звузило вибір оздоблювальних матеріалів, адже його необхідно було зробити безпечним. Тому дизайнер вибирала плитку з елементом для обробки таких виступів. Замовники відразу схвалили плитку Реалто іспанської фабрики Валелюна. Для зовнішніх кутів використаний тонкий олівець, а фонова плитка один п'ять один п'ять з невеликою кількістю декоративних вставок викладена трохи вище дверного лиштви. Далі стіни пофарбовані вологостійкою фарбою насиченого зеленого відтінку. Кожне приміщення в квартирі пристосоване під звички і потреби сім'ї, при цьому естетика залишилася не менш важливим орієнтиром, і кожна деталь інтер'єру це підкреслює: витончені розкладки молдингів, декор і світло.
Тут немає нічого випадкового, високий дзеркальний портал у вітальні прикриває частину виступу несучої стіни, яка порушувала симетрію, але хіба зараз це можна помітити, каже Олена Теплова. У вітальні площею вісімнадцять квадратних метрів з комфортом можуть розміститися сім'я і гості. Вона також служить додатковою кімнатою, коли хтось залишається ночувати, тоді диван перетворюється на велике зручне ліжко. Економити почали ще на стадії проектування. Спочатку було закладено використання меблів ІКЕА в дитячій і скрізь, де можливо. Взагалі, меблі підбиралися у відносно бюджетному ціновому сегменті. Найдорожчими стали індивідуальні конструкції. Незабутнім моментом стала сама зйомка, коли красиве приміщення раптом невловимо змінилося і стало ще легше, ще витонченіше, вразилися всі учасники. Навіть діти вирішили, що не варто складувати багато іграшок. Ділиться Олена Теплова. Планування. Бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, фарба Келлі Мооре, підлогове покриття, керамограніт, Фіоранесе меблі, Варда Децор, освітлення, Ліна Вікхостинея, оздоблення, шпалери, Вліесбанд фарба, Келлі Мооре, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервоуд, меблі, Інтелігент Десігн, текстиль, Селебріті, Віндецо декор, вітра, освітлення, репліка Генделі, хіп спальня, оздоблення, шпалери, Вліесбанд фарба, Келлі Мооре, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервоуд, меблі, Варда Децор, текстиль Еспоцада, освітлення, ідеал люкс дитяче, оздоблення, шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервоуд, меблі, Ікеа, текстиль Еспоцада, декор, вітра, Ардадецор кухня, оздоблення, шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, порцеланоса, меблі, Ікеа, побутова техніка, смек, ванна кімната, оздоблення, Реалто Валелюнга, підлогове покриття, Перонда, Санфаєнс, Віллеро Боч, змішувачі, роги освітлення, Лінеалік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.